Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми. Вітаю! У цій фінальній лекції ми підсумуємо ключові знання, з'ясуємо, як інтерв'ю може стати терапевтичним досвідом для дитини, і обговоримо, як правильно висвітлювати чутливі теми, щоб не нашкодити. Ви маєте унікальну можливість допомогти дітям, які пережили травматичний досвід, знайти підтримку, а суспільству зрозуміти їхні історії. Правильний підхід до інтерв'ювання дитини не лише гарантує етичність, але й може стати кроком до її емоційного відновлення. Почнімо з історії. Уявіть журналіста, який спілкується з 12-річним хлопчиком, що пережив втрату родини через війну. Спочатку він не хотів говорити, але тепле ставлення журналіста і запитання про улюблену гру допомогли хлопчику відкритися. Дитина зізналась, що вперше захотіла розповісти свою історію комусь сторонньому. І їй важливо, що її вислухали без осуду. Цей діалог став не лише джерелом важливої інформації, а й можливістю для хлопчика відчути підтримку та безпеку. Поговоримо про те, як інтерв'ю з дитиною може стати для неї терапевтичним досвідом. Інтерв'ю стає терапевтичним, коли дитина відчуває себе в безпечному середовищі, а її досвід визнають і емоції цінують. Розгляньмо ключові принципи. Емпатія журналіста. Дитина повинна відчувати, що її слухають і розуміють. Наприклад, замість запитань про травму журналіст може поставити таке: що тобі допомагає краще почуватися зараз? Підтримка життєстійкості. Запитання, які допомагають дитині рефлексувати над своїми успіхами. Чим ти пишаєшся в собі, коли згадуєш, як справлявся з труднощами? Такі слова зміцнюють її впевненість у собі. Фокус на ресурсах. Уникайте надмірного акценту на травматичних подіях. Запитуйте про те, що дає дитині радість або спокій. Що ти любиш робити, коли хочеш відпочити? Безпека й контроль. Дитина повинна мати змогу зупинити розмову, якщо тільки їй це потрібно. Поясніть, що будь-яке запитання можна пропустити, а її рішення поважатимуть. Висвітлення чутливих тем також може мати терапевтичний ефект, якщо воно допомагає аудиторії краще зрозуміти проблему та підтримати тих, хто зазнав травматичного досвіду.
Правильне подання таких історій не лише допомагає суспільству краще зрозуміти проблему, а й може показати героям, що їхній досвід має значення і може стати джерелом підтримки. Проте ці теми часто стають викликом для самого журналіста, особливо коли йдеться про такі чутливі теми, як от насильство чи самогубство. Як говорити про це, щоб не нашкодити та дати користь? Ключові етичні принципи допомагають уникнути шкоди для героїв історії та дають змогу відповідально висвітлити такі теми. Ні стереотипам. Уникайте міфів, як от жінки провокують насильство, чи насильство трапляється тільки в нещасних сім'ях. Ці упередження шкодять як героям історії, так і сприйняттю аудиторії. Ні віктимізації. Не зображуйте постраждалих як слабких чи безпомічних. Замість цього підкреслюйте їхні сильні сторони і шлях до відновлення. Ні драматизації. Не деталізуйте сцени насильства. Якщо герой прагне переповідати травматичні подробиці, м'яко перескеруйте розмову у інше русло. У контексті чутливих тем особливо важливо пам'ятати таке. Уникайте деталей травми. Не деталізуйте події, які можуть викликати ретравматизацію. Зосередьтеся на ресурсах і позитивних моментах, запитуючи, наприклад, що тобі допомагає почуватися трохи краще. Ресурси і підтримка. Висвітлюйте, як герої долають труднощі і знаходять допомогу. Зосередьтеся на прикладах підтримки від психологів чи близьких, які допомагають відновлюватися. Безпека і конфіденційність. Дотримуйтеся анонімності героїв історії, використовуйте псевдоніми, загальні фото або деталі, які не вирізняють дитину, щоб уникнути розголошення особистої інформації. Уникайте романтизації. Якщо ви пишете про самогубство, уникайте фраз на кшталт «героїчна смерть» або «втрата надії», щоб не провокувати ефект Вертера. Ефект Вертера описує феномен, коли висвітлення випадків самогубства в медіа може спровокувати інших до подібних дій. Наприклад, після смерті актора Робіна Вільямса у 2014 році дослідження показали значне зростання кількості самогубств у США. Висвітлення чутливих тем має бути особливо відповідальним. Завжди акцентуйте на доступних ресурсах допомоги, контактах гарячих ліній, місцевих службах підтримки чи рекомендаціях, як отримати допомогу. Такий підхід зможе знизити ризик наслідування і створити конструктивний інформаційний простір. Коректне завершення інтерв'ю теж дуже важливе, не менш важливе, ніж початок. Якщо розмова була важкою, потрібно встановити зв'язок з реальністю теперішнього часу і перемкнути дитину на поточні справи. Які в тебе плани на сьогодні? Чим займешся після нашого інтерв'ю?
У будь-якому разі варто висловити свою вдячність і щире захоплення досвідом дитини. Я вражений твоєю історією і силою, яку ти в цій історії проявив. Попри всі труднощі, ти справився, і ти справився дуже добре. І я пишаюся, що маю нагоду розмовляти з тобою. Дякую, що поділився своїм досвідом. Варто поцікавитися станом дитини і сім'ї через деякий час після інтерв'ю і висловити свою підтримку, а за потреби скерувати по допомогу. Журналісти мають добру можливість не лише висвітлювати історії, а й допомагати дітям через правильний підхід до розмови. Кожне слово може стати для дитини кроком до зцілення або, навпаки, джерелом нового болю. Дотримуйтесь етики, будьте емпатійними і дбайливими. Ви не лише змінюєте життя окремих дітей, але й створюєте безпечний простір для всього суспільства. Дякую, що пройшли цей шлях разом з нами.